Мої ранкові ритуали, ходіть, покажу. Я багато працювала, щоб мати можливість планувати свій день так, як хочу я. Тепер мій ранок починається не з поспіху, а з маленьких радощів. Прогулянки з Аделькою, милування краєвидами, обов'язкові смаколики та відвідування найближчого ринку, щоб поповнити запас свіжих овочів та фруктів. Для цього беру з собою свою тайстру. Вона дуже вмістка та зручна. Дорогою додому проїхалися автобусом, щоб показати, яка в мене гарна сумка. До речі, отримали багато компліментів. Вдома я обов'язково приділяю увагу своїм квітам. Перевіряю, як почувається пересаджена нещодавно орхідейка. З нею все добре, тому чекаємо від неї рясного квітіння. Попрацювавши з дівчатами на каналі навчання, сідаю працювати сама. Моє улюблене місце чекає на мене та зйомки нових в'язаних рецептів для вас.